Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає, ви полюбите ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Ми почнемо з дуже важливого тесту. І цей тест покаже, віру, чи ви чи ні. У Біблії говориться дуже ясно: коли хтось приймає Євангелія, Святий Дух входить у цю людину, і вони стають новим творінням у Месії. А що говорять сяшені писання? Всіх цих формальностей більше немає, вони йдуть. І що ми бачимо? Все нове і частиною цього нового є ваш разум. Ми живемо тепер з оновленою реальністю. Чи означає це, що ми завжди досконалі. Ні, ми все ще в цьому цілі. Ми все ще не можемо образити Святого Духа. Ми можемо жити непокірно. Залишаючись віруючим, але ми не пізнаємо спокою, здійснюючи це, ми не отримаємо радості роблячим таким чином, і я можу засвідчити, що коли хтось перебуває в непокорі, він не буде відчувати себе комфортно у відносинах з Богом, і це незабаром приведе його до покаяння. Іншими словами, істинно віруючи захоче домовитися з Богом, чого б нам не погоджуватися. Хіба можемо ми думати, що знаємо щось краще, ніж Бог? Так ось я скажу все це, тому що ми будемо мати справу з дуже великою темою, яка здебільшого переважна більшість віруючих світі не сприймають, і це трагічно, тому що коли ми не згодні з Богом, ми транслюємо буквально наступне. Мені комфортно. У моєму непослуху я не приймаю того, що говорить твоє слово. Знову ж таки, істинно віруючі не можуть бути задоволені таким станом справ. Це уособлення того, що вони не прийняли істину слова Божого і, зокрема, Євангелія. з якою ж проблемою ми збираємося мати справу чи прийнято жінці вчити чоловіків? Іншими словами, чи допустимо жінці бути пастором церкви, навчати як чоловіків, так і жінок? Чи дозволено, щоб вона несла цей тягар відповідальності? І слово Боже дуже виразно з цього приводу? Зараз ми вивчаємо послання до римлян, і тепер готові приступити до останнього 16-го розділу. У 16-й главі є жінка на ім'я Фіва, і нам відомо, що Бог використовував її і що вона була слугою Божою. Ми можемо навіть назвати її Божою посланницею, але ніщо. В цьому ривку ні вказує нам на те, що вона була головною місцевої громади місцевої церкви. Там йдеться про те, що вона допомагала багатьом іншим людям, в тому числі апостолу Павлу Ніщо в в шістнадцятому розділі послання до римлян в цих перших кількох віршах, де вона згадується і де на неї, посилаються, не говорить про те, що вона вчить, що вона проповідниця, що вона робить щось з того, чим сьогодні на жаль у багатьох парафіян. Займаються жінки, це цікаво. Тому я хочу, щоб ми звернулися до двох місць святого письма. В першу чергу до послання до Коринтян, глава 14, вірші 33, 34 і 35. Що там сказано? Там сказано, що жінки в місцевій парафії повинні зберігати мовчання. Що означає це, що вони не можуть розмовляти одна із одною, не можуть вихваляти Бога в піснях? Звичайно ж, ні. Коли ми дивимося на це в такому контексті, воно служить нам для дослідження, для аргументації. Також нам слід враховувати контекст при сприйнятті Слова Божого. І в церквах, і в синагогах минулого процес навчання не був схожий на сьогоднішній. Сьогодні навчання більше нагадує лекцію, де одна людина говорить, а всі інші слухають. Ось як це відбувається сьогодні, але тоді все було інакше: було багато питань, багато суперечок і всього того, про що говорить тут апостол Павло. Усвідом теж сказане ним 14-му розділі першого послання до Коринтян, має бути виконане за велінням Божим, і тому, коли справа доходить до навчання, суперечок, питань і тому подібного, Слово Боже велить не я, а Слово Боже, жінкам мовчати. А якщо вони хочуть щось дізнатися, якщо у них є питання вдома, їм слід запитати у своїх чоловіків. І якщо вони не одружені, вони можуть домовитися про зустріч з головою, зі старішиною, з дияконом, з проповідником, який там є, обговорити ці речі, але не публічно, коли ведеться суперечка. Чому подібне може викликати безлад, завдати образу? Отже, ось що говорить слово Боже. Тепер звернемося ще до одного важливого місця, про яке слід згадати, перше послання до Тимофія, апостола Павла, глава друга. Тут знову починаючи з віршів 10, 11, 12 і далі, ми знаходимо, що Павло наставляє молодого Тимофія очолити громаду. І він говорить наступне: а жінці навчати я не дозволяю. Дивіться вірш 12. ані панувати над мужем, тобто кидати виклик авторитету чоловіка, але бути в мовчанні мається на увазі, що Бог позиціонує чоловіка для ролі вчителя. Так ось, коли ми дивимося на ці уривки в чотирнадцятому розділі першого послання до Коринтян. В другому розділі першого послання до Тимофія стає абсолютно ясно, що немає місця двозначності. Вони досить чіткі. Тепер люди весь час будуть говорити: ну, це було тоді. Багато речей культура змінилася. Жінки сьогодні мають інше мислення та іншу позицію ніж тоді. Ну, це може бути правдою, але це не те, що слово Боже наводить нам як причину. Немає часових обмежень. Чому? Коли ми дивимося, наприклад, на вірш 13, там говориться, що спочатку був створений чоловік, а потім жінка на підставі другої глави буття. І більше того, ми бачимо в наступному вірші, тому що в Едемі саме жінка, спокусившись, впала в злочин, а не чоловік. Отже, це наслідок двох речей. По-перше, чоловік був створений першим. А по-друге, ми бачимо, що саме жінка першою не послухалася Бога. Отже, чи Бог відкритий для вас? Чи суверенний, чи справді він Бог? Якщо говорить я не дозволяю жінці в місцевій церкві брати участь у публічних суперечках та обговореннях в уривків, я не дозволяю їй навчати чоловіків. Чи має Бог право вселяти це, щоб підтримувати бажаний їм порядок? І чи дозволено Богу говорити, що через те, що жінка була спокушена в райському саду, вона тепер в якості одного з наслідків не має права вчити чоловіків? Потім ми з вами бачимо ще дещо в писанні той же саме уривок. Ми бачимо, що слово Боже вийшло з чоловіків. Бог вклав його в них, а вони в свою чергу віддають його. Але Слово Боже приходило тільки до жінок, тому можна зробити висновок, що воно виходило від чоловіків і йшло до жінок. Все це є біблійною причиною того, що Бог заявляє: я не дозволяю, і Павло записав це: я не дозволяю жінці навчати або привласнювати собі владу чоловіка як пастора, проповідника і тощо. Так, ось я кажу це тому, що люди будуть дивитися, і я хотів би запропонувати вам зараз взяти біблію, подивитися разом зі мною, 16-й розділ послання до римлян. Ми розглянемо перші кілька віршів. і В першу чергу мова піде про цю жінку, фіві і люди будуть використовувати цей уривок повністю проти того, що тут сказано, вириваючи його з контексту, додаючи та інтерпретуючи те, чого там немає з метою виправдання. Почуйте. Це щоб виправдати свої власні бажання і спробувати також виправдати свою непокірність, що таке непокірність? Я хочу того, що хочу, і мені все одно, що говорить Бог. Це не ті слова, що скаже істинно віручий. Отже, знову ж таки, ми всі час від часу боремося зі словом Божим. Підводимо ми часом Бога, не слухаємося і засмучуємо Святого Духа. Так, це так, Так, так ми всі винні, але така поведінка повинна бути винятком, а не нормою. І ось що там сказано. Подивіться на перший вірш послання до Римлян, глава 16, та Він говорить: але маючи на увазі, що є нова тема, а не продовжуючи те, що він сказав раніше, він закінчує це повідомлення і каже: але я уявляю. Дослівно підтримую, але по-англійськи ми використовували слово представляти. Я представляю вам фіву, сестру нашу сестру значить слугу, ту, яка служить. А чи повинні жінки служити? Так, повинні. Чи повинні вони служити в ім'я Месії? Так і є велика різноманітність речей, які можуть робити жінки, але там немає жодного слова про те, щоб бути головою місцевої громади або виступати в ролі пастора, або вчити. Теля там просто сказано, що вона служить. Вона служниця Божа і ми бачимо тут. Подивіться уважно, вона є деяконесою церкви. Кенхрейської саме тут вона в основному служила, але вона мала служіння. Як ми побачимо незабаром поза цим, Бог використовував її на благо своїх цілей, але нічого тут не говориться про те, що вона вчила людей, особливо чоловіків. Апостол Павло не став представляти її, не став просити людей підтримати її. Про це йдеться дослівно, якби це було саме так. Прикро, що маючи чіткі вірші з Першого послання до Коринтян 14-ї глави, такі вірші, як 34-й і 35-й вірші з Першого послання до Тимофія, глава 2, вірші з 11-го до 16-го, ми продовжуємо сумніватися. Все, що ви там читаєте, не залишає Жодних сумнівів, тому ми не повинні бачити в тексті те, чого там немає, щоб виправдати свої бажання. Це не те, що робить справжній віруючий. І дозвольте мені сказати, ось що ще на телебаченні є популярна жінка, чиї пояснення даного моменту протилежні моїм. Таким чином вона виправдовує привласнення собі влади, яку Бог дав чоловікам. Вона каже в Євангелії від Івана в четвертому розділі біля колодязя зустрічаємо жінку з Самарії. Так і ця Самарянська жінка розповіла людям про Єшу, про Ісуса. Так, вона це зробила, і слава Богу за це, але даний факт ніяк не пов'язаний з тим, про що ми зараз говоримо. Чи дозволено жінці ділитися своєю вірою з чоловіками і жінками? Звичайно, це не тільки дозволено, але й заповідано. Але чи не згодні ви з тим, що існує різниця між розмовою жінки з іншою жінкою або навіть з іншим чоловіком про свою віру? Це щось зовсім інше ніж перебувати в місцевій парафії на посаді біблійного вчителя. Ці дві речі ніяк не пов'язані. Тому, якщо хтось скаже я виправдовую свої дії, вчу чоловіків через самарянську жінку, що щоб я порадив біжіть від такої жінки, тому що вона не компетентна в розумінні і тлумаченні святого письма. Стали б ви використовувати уривок, в якому яка жінка розповідає іншим про свій досвід, щоб виправдати займане становище у місцевій парафії, в церкві і свої дії не схвалені Богом. Бог не схвалював, щоб жінки вчили і мали владу над чоловіками, а адже саме в цьому і полягає роль проповідника. Або пастора, це всім ясно. Часом люди відкидають дані факти, кажуть: о, це спірно, і ми бачимо, що в Біблії дійсно є спірні місця. Ці місця, про які ми сьогодні з вами розмовляємо. Є не настільки однозначними, що залежать від інтерпретації, але в даний момент таким не є у святому письмі. Прямо сказано: Я не дозволяю жінці навчати чоловіків, і якщо ми подивимося на це в контексті того часу, коли це було написане. Стає зрозуміло, що сенс послання полягає у наступному. Я хочу, щоб жінки мовчали, не вступали публічно в подібні дискусії та суперечки. Гранично ясно. А коли хтось повстає проти цього, залишаючись у згоді з собою, почувається комфортно, виправдовуючи свої дії, що спотворюють слово Боже, ця людина, на мій погляд, ніколи не мала справжніх стосунків і духовного досвіду з Євангелієм. Лі, тому що ніхто не може продовжувати жити в постійному непослуху слова Божого і відчувати себе при цьому комфортно. Отже, давайте поглянемо зараз на наш уривок ще раз. Відкрите послання до Римлян, 16 розділ, починаючи з першого вірша. Але я представляю вам фіву, сестру нашу, дияконису Кенхрейської церкви. Прийміть її для Господа як пристойно святим, тобто належним для святих чином, так як святі повинні приймати один одного. А далі кажуть, і допоможіть їй, чого б вона не потребувала. туди йдеться про те, що є важливий момент, який потрібно пояснити: грецьке слово прагмати, що зустрічається нам в цьому ривку, означає щось розумне, здорове та правильне. Отже, які б не були її потреби для того, щоб ви змогли отримати допомогу, але ж фіва допомагає громадам, так ось, коли вона приходить до вас, потребуючи чогось, ви постачаєте її цими здоровими речами, цими розумними речами, щоб Бог міг використовувати її в якості благословення? Далі тут говориться. Продовжуйте читати другий вірш, бо і вона була помічницею. Це слово буде використовуватися в багатьох бібліях. Багатьох. використовуючи переклад цього слова з грецькою, відзначимо, що фіва стала таким собі продовженням. Вона додала та заповнила щось відсутнє. У писанні в дуже загальних термінах. Говориться, що фіва стала помічницею для багатьох, і для мене самого мається на увазі, що вона допомагала Павлу і багатьом іншим людям, щоб цілі Божі, воля Божа, служіння Боже було завершено. Просунулося і йшло потужним і успішним шляхом. Тепер давайте з вами. Дещо зауважимо. Подивіться зараз знову на той же самий уривок, який ми з вами прочитали. Але цього разу давайте перейдемо до третього вірша. Починаючи з третього вірша, ми бачимо, що Павло вітає багатьох людей. Він підносить їх і віддає їм хвалу за їх вірність, про яку йому відомо з перших рук. Тож давайте розглянемо кілька віршів, яких Павло вітає цих людей, і хоче, щоб вони були благословенням. Він каже: подивіться зараз на третій вірш. ЮКПРИСІЛАМІ і Акіла. Мої співробітники в Месії Єшуа». Ми чули про них, наприклад, з першого послання до Коринтян. Ми бачимо тут цих двох людей, як чоловіка і дружину, які також є слугами Господа. Вони прийшли разом з Павлом, щоб продовжити його служіння і внести свій вклад у роль Бога. І Павло був дуже благословенний цією парою. Зверніть увагу на те, що він говорить, які за душу мою. Ймовірно, це означає життя, саму суть того, ким є людина. І Павло говорить це скоріше як служитель Божий, голови свої склали. Тут сказано про те, що прискіла Акіла пожертвували своїм життям шиями, якщо дослівно, що вони готові ризикувати власним життям з метою сприйняття божому заклику до життя Павла заради цього самого служіння. Вони Жили дуже жертовно, і Павло побажав, щоб їх вітали, щоб їх визнали. Він говорить далі в четвертому вірші «Яким не тільки я дякую, але й всі церкви з язичників, маючи на увазі всі народи, всі парафії поза Ізраїлем». Ось що він говорить. Чому? Тому що тут вони служать? Він звеличує цю пару їх неоцінне служіння в парафіях, а також спільне їх служіння з Павлом. Тепер подивіться будь ласка на п'ятий вірш Павло говорить про церкву про ту місцеву парафію яка знаходиться в будинку прискілли і акіли він хоче щоб вони також привітали цю домашню церкву у другій частині п'ятого вірша говориться вітайте і тут ми пройдемося по багатьом іменам. Там сказано: вітайте коханого мого епенета, коханого, в той час називали особливо близьких друзів. Він каже, який є початок. І далі, в залежності від того, яка у вас біблія. Якщо ви використовуєте Біблію у перекладі короля Якова, нову версію короля Якова, яка заснована на тексту з рецептус, читаємо, який є початок Ахаї, але якщо ви використовуєте критичні тексти, в яких використовуються варіанти, відмінні від тексту з рецептус, в них епенет є початок Азії людина, про яку ми говоримо, епенет, мабуть, був першим в Ахаї, хто повірив у нашого Месію. У шостому вірші він говорить: «Вітайте Маріам, У вашій Біблії може бути написано Марію. Вітайте Марію, яка багато працювала для нас. Знову зауважу, в текстус рецептус говориться для нас, а в інших версіях для вас. Вірш сьомий. Вітаєте Андроніка та Юнію, і ось як вони описуються. Родичі мої мається на увазі, що вони побратими іудеї. До того ж, не тільки побратими іудеї, а й дослівно союзники мої. Павло хоче підняти їх за те, що вони є в'язнями. Вони заслуговують на увагу. Вони прославилися між апостолами. А також каже він: перш мене ще увірували в Месію, маючи на увазі, що вони увірували в Месію раніше нього самого. Тепер погляньте на восьмий вірш, де говориться: вітайте Амплія, коханого мені в Господі, ще один близький друг. Вітайте Урбана, співробітника нашого в Месії, а також Стахія. Коханого мого Павло підносить цих людей у тих областях, які були для нього благословенням. Він підносить тих людей, які допомогли йому служити разом із ним. Павло хоче, щоб ця група в Римі була знайома з ними, тому що ці люди тісно співпрацювали з ним, і вони, можливо, теж прийдуть, може виникнути спілкування. Тому він бажає, щоб вони дізналися їх. Подивіться тепер на наступний вірш десятий, де говориться, вітайте. Апеллеса, випробовуваного в Месії. тут мова йде про когось, хто має серйозні докази, хто буквально задокументував у ваших бібліях може використовуватися слово довів себе у Месії. І вітайте вірних з дому Арістуволова. Вірш одинадцятий. І вітайте Іродіона, мого родича, ще одного єврея, і вітайте також з домашніх наркіса тих, які в Господі, віруючих з цієї парафії та його дому чи його родини Павло, ймовірно рекомендує цій групі ауримі. Далі Слідкує 12-й вірш. Давайте прочитаємо його. Вітайте трифену і трифосу, трудящих про Господа. Вірш. 12, частина 2. Вітайте перу, кохану, яка багато потрудилася про Господа. Тут знову підкреслюються їх особливості. Розповідається, що вони зробили разом із Павлом і заради Павла. Вірш тринадцятий вітайте руфа, обраного в Господі, тільки лише відзначив його, і матір його, і мою що означає, що у Павла були близькі стосунки з цією жінкою, матір'ю руфа, майже як з його власною матір'ю. Чотирнадцятий вірш. Вітайте, асинкрита. Флегонта, Єрма, Патрова, Єрмія та інших з ними братів, а це означає, що брати і сестри, які з ними втілюються також. Філолог і Юлій, Нірей і брат Його, а зараз хто небудь виправить мене, її брат, але краще все таки буде сказати його брат. А також вітаєте Олімпана і всіх з ними святих. Вітайте один одного з цілуванням святим. Вітають вас, всі церкви в Месії. Тепер ви вітаєте всі парафії в Месії. Отже, Павло в першій частині 16 глави посилання до римлян викладає для нас дуже важливу істину про те, що ми повинні з повагою ставитися до тих служителів. Товаришів по служінню, яких використовує Бог, вітайте їх, зустрічайте з привітністю, допомагайте їм і сприяйте в роботі. На цьому я закінчу до наступного тижня, коли ми пройдемо другу частину 16-ї глави послання до Римлян. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь Месія є щось. Ісус благословить вас Шалом, Шалом з Ізраїлю.